Всім привіт! З'являюсь до вас ось так, в такому нормальному людському стані, тому що далі ми будемо з вами тестувати карбоксітерапію. Це такий прям вау-продукт, дуже зараз всі від нього шаленіють. Покажу вам також новинки зі своєї косметички і розіграю для вас теж чудовий подарунок. Також дарую вам промокод на знижку десять відсотків на будь-що з асортименту магазину Хітомі, власне, де я і а, знайшла цю карбокситерапію. Далі я вийду до вас в рушнику, тому готуйтесь. Хочу зараз з вами ось цю карбокситерапію від usolab протестувати. Буває, до прикладу, от в мене є ще така карбоксі, залишу на неї теж посилання, є на Хітомі, шприц з рідиною. Потім ви на нього наклеїте ось таку масочку, ну вона як тканинка, просто і вона чимось просочена, і починається ця реакція. Тут а, трошки все по-іншому, тож давайте будемо починати. А, сподіваюсь, все буде добре, потім будемо з вами робити макіяж, власне, той, що ви бачили на початку. Сьогодні, до речі, мила оцим шампунем, я вам його показувала, дуже мені подобається. А, побачите, який дає результат просто сам цей шампунь без інших додаткових засобів. Ось так виглядає цей гель, його треба таким рясним шаром накласти. Пахне, не можу зрозуміти чим. Чимось, наче медицинським, чимось, мені здається. До речі, якщо ви не знаєте, карбокситерапія – це така штука, її роблять, в принципі, і в салонах. І це а, така доглядова процедура, яка має насичувати вашу шкіру киснем, відновлювати, покращувати регенерацію і робити такий, знаєте, миттєвий вау-глоу ефект. До речі, деякі про цю карбоксі кажуть, що вона там капець як сильно пече. А я бачила дівчат, які робили, от Марина з Хітомі теж робила, і взагалі в неї було таке потім гарнесеньке обличчя. Просто, ну, в неї так, до речі, дуже класна шкіра. А після цієї карбоксі вона прям аж сяяла. Так, масочку наносимо. Обережно з... Воу! Ви чуєте, як воно шкварчить? Реакція просто миттєва. До речі, я не можу сказати, що якось сильно боляче чи неприємно. Це таке поколювання, але воно е, доволі, як сказати, комфортне. І бачите, ось ці пупирки, вони створюються під маскою. От зараз я вам дам послухати. І треба з цією штукою бути десять хвилин. Тут ще є ось така захисна плівочка, сіточка. Я до вас повернусь, поки піду тут все приберу. І будемо знімати. Я бачу, що обличчя трошки, бачите, почервоніло під маскою. Але це нормальна реакція. десять хвилин пройшло, буду знімати цю карбоксі.
І написано, що треба її змити тепленькою водою. Взагалі не бачу жодної якоїсь такої негативної реакції шкіри. Зараз я стала от її так трогати. І я розумію, що ця реакція в деяких місцях ще продовжується, умовно. Теж стало трошки більше поколювати. І бачите, такі розовенькі стали щічки. Хоча спочатку, коли я зняла, такого не було. Зараз я її змию і подивимося, що буде. Але зараз я бачу отаке прям гладесеньке, рівномірне обличчя, і особливо на лобі. Таке враження, наче, знаєте, як ботокс. Все розгладилось. Ось так моє обличчя виглядає зразу після вмивання. Я можу сказати, що шкіра стала якась така більш умовно натягнута, такий як легесенький ліфтинг, більш-менш вирівнявся тон обличчя, таке воно стало відпочивше. Я не знаю, як сказати. А, до речі, там в минулому відео був коментар, якщо не помиляюсь, від Вадима, про те, що він теж купив цю карбоксі і каже, спробуйте. Я кажу, так спробуйте ви, розкажіть. Коротше, я спробувала. Ось такий ефект. А, мені сподобалось. Це прикольна процедура. А, коли вам треба зробити якийсь такий glow-up, а, швиденько привести себе до ладу, немає там часу, умовно, йти до косметолога, але обов'язково почитайте рекомендації, я залишу посилання. І ще, до речі, в тому першому пакеті залишилось доволі багато продукту, умовно можна було б його нанести і на зону шиї, і декольте, але немає другої частинки, яку б нанести, щоб вона активізувала першу. От, тому тут є такий ем, маленький, як це, недопрацьовка. Я б додала ще це. Стосовно шампуню. Я його вам показувала минулого відео. Я з тих пір ним тільки користуюся. Дуже мені подобається ефект. Ви побачите, волосся стає наче більш щільне, таке гладеньке. Хоча написано, що це, ну, типу, це відновлюючий шампунь, він не обтяжує волосся. В мене воно доволі таке, знаєте, реактивне. Якщо занадто багато якихось розгладжуючих компонентів, в мене одразу волосся буде виглядати як шмарклі. Тут такого не відбувається. Я зараз стала навіть його вкладати на Dyson гребінцем. Зараз я вам покажу. Нанесу ес пі еф обов'язково, не дивлячись, що зараз доволі хмарно. Все одно ес пі еф ми ніколи не забуваємо про нього і не нехтуємо. Так, я нанесла ось цей ес пі еф, дуже його люблю. Поки він вбирався, я трошки підсушила волосся, як завжди, головою донизу. Я відділяю тут окремо гривку і чіпляю її на е, липкі бігуді. На гривці є такий віхер, чи як ця штука називається. І якщо його якось не вкласти швиденько, то потім воно буде там жити своїм життям. Воно і так буде потім жити своїм життям, але так є хоч якийсь шанс його трошки приборкати. Ще я нещодавно зробила ламінування. Jolly Lab дуже прикольне домашнє ламінування зробили. В них є одноразова така Набірчик з трьох засобів. Ну, там і в великому, і в маленькому по три засоби. Дуже годна штучка. Я спочатку двічі купляла а, такий одноразовий, але одноразового теж вистачає на двох. Тобто ви можете з подружкою там зробити, чи з ким хочете. І воно там в таких сашеточках, як довго воно буде відкрите зберігатися. А потім я купила собі повний розмір, так що залишу вам посилання. Дуже мені подобається. Я його показувала неодноразово вже вам, але хто не бачив, напам'ятаю. Беру ось цей гребінчик. Спочатку просушую коріння, і отак його піднімаю, наче. Отак. Я отак, бачите, припіднімаю, потім проводжу. І отакий лишається легенький об'ємчик. Зазвичай, щоб отримати такий ефект, я випрямляю волосся утюжком. Як утюжок буде українською, той, що для волосся? Праска? Ну, не, не праска ж. З цим шампунем я дурію з цієї прикормки. Це цікаво ще спробувати буде і інші засоби з цієї лінійки, просто в мене їх поки нема. До речі, стосовно цього ес пі еф, бачите, я його вже закінчу, там видавлю як можу. На Хітомі зараз діє, до речі, знижка на бренд Dermafirm, по-перше, на мою улюблену маску зволожуючу, маска плівка. Ставлю тут картинку, бо впадло, чесно кажучи, за нею йти. А потім мені буде впадло вставляти картинку, я це вам гарантую. Але маска суперова, обожнюю її, вона дає такий класний глоу-ефект. Ви її наносите, плівочку, ну вона спочатку просто як кремова, ви її наносите, потім вона застигає плівочкою, ви знімаєте, і обличчя нереальне, дуже гарне. Маска просто топ, рекомендую дуже, плюс вона зараз на знижці, плюс ще знижка за промокодом Ліза десять буде додаватися до цієї знижки. Коротше, це дуже вигідна пропозиція. Дуже хочу ось цей протестувати продукт, в мене від L'Oreal з'явився. А, я була заінтригована, тому що в мене ж є мій улюблений, ви знаєте, ось цей консилер Dior, і я його використовую точно так само, як рекомендовано наносити цей засіб, типу, умовно, як консилер і тональний в одному. Тут, правда, такий відтінок двадцять, я не знаю, <laughs> жовтий. Що це буде? Якого я буду кольору в результаті? Але менше з тим. І, до речі, ще в мене є ось таке маленьке дзеркальце з лед підсвіткою. Я його отримала в подарунок за покупочку продукції NYX. До речі, ця акція до сих пір діє. Робимо цей жовтий <laughs> консилер, ну він буде мої синці, знаєте, робити зеленими. Принцип кольорокорекції, що якщо у вас синці під очима, їх треба не жовтим, типу от, умовно, от таким світлим вибілювати, а е, кольорокоригуючим, там по типу таким от персиковим, бо він буде робити вам відтінок шкіри, а цей буде від... робити вам відтінок зелені. До речі, дуже гарно е, розташовується, по крайній мірі, з того ракурсу, де я його бачу, ближче треба буде роздивитися, може там буде, звісно, якийсь капець. Но він сухенький, він прям при нанесенні, ви відчуваєте, що він такий Сухий, але розтушовується дуже гарно, тонесенько. Я думаю, що якщо взяти свій відтінок, то взагалі буде клас. Він доволі а, такий, ну, не дуже помітний, якщо чесно. От він просто, знаєте, як згладив мені, я стала жовтенька, я бачу, але все одно, а, ну, немає такого, знаєте, відчуття, що ти щось намазав на обличчя, таке прям. Але отут, де пори на носі, він трошки западає. Тобто, бо треба, ну, можливо, це в нас після карбоксі, знаєте, а, або треба ще подивитися в інші, з іншим доглядом, з іншими засобами, з іншим там кремом, всім таким, як він буде себе поводити. От. Ну, дивіться, ну гарно, да, такі, типу, обличчя. Е, мені подобається, що просто наче вирівняний тон, і особливо так нічого не змінилося. Сам продукт поки що дуже даже нічого. На щічках, де в мене більш виражене таке почервоніння, нанесу в два шари, подивлюсь, як він буде поводити себе при нашаровуванні. Я вам щось розповідаю, тут басні, історії. А потім розумію, що камера не включена, так що не дізнаєтесь ви мої веселі історії. Намагаюся вже, я не знаю, <laughs> знаєте, це і нести важко, і викинути шкода. А ось ця палеточка для контурування від Dior Backstage, я обожнюю ось цей відтінок. Я його нанесла отак от на очі з таким пензликом. Блін, треба вам зняти відео про пензлики, вже тисячу разів вам це казала. двісті двадцять сьомий від Зоєва. Профарбувала все. І потім отак ставлю і зафарбовую. В мене, бачите, нависаюча повіка. Не бійтесь фарбувати нависаючу повіку до брів. Так і треба. А, умовно ставлю і отут профарбовую всю цю, от бачите, скільки в мене? Скільки в мене зафарбовано повіки. А так дивишся, наче нічого особливого. Ось цим маленьким пензличком, дуже його люблю, до речі, це двісті тридцять четвертий. Є альтернативні варіанти у Elan, є такий схожий пензличок. От він, теж його дуже люблю. еф дванадцять, теж такий пласкенький, але не тощий. Бачите, такий плаский, пухнастий. Залишу посилання теж на них знизу. Коротше, і профарбувала нижню повіку, потім я візьму свій олівчик любименький. Де він? От, ні, не цей. О! А, о, божулечка моя. Я профарбовую верхню слизову. Я знаю, що деякі люди отак око собі відтягують. Я не розумію, нафіга, якщо ви просто берете олівчик, не гостро його заточуєте, кладете отак, закриваєте око і просто проводите. Ви просто наче Прикриваєте око і потрошку отак проводите. Все. Ніяких сліз, істерик, драм. Ну, нічого не царапає, не шкрябає. І потрошечки, оце то, що гостреньке, це він сам себе умовно заточив, коли я його наносила. Він не гострий. І оце найголовніше. І знизу, якщо трошки отак примружити око, то олівчик буде краще розноситись. Потім беру оцей плоский пензлик і розтушовую. Якщо я хочу якийсь вообще скандал, я от на цей плоский пензлик набираю так олівчик і отут отак чухаю. Не знаю, як це сказати, просто отут в зовнішньому куточку. Просто трошки там умовно поглиблюю. Я буду зараз наносити цю туш, вона мені дуже подобається. Це туш, якої дуже довго не було. Це термотуш, вона змивається тепленькою водичкою. Дуже дає класний такий об'ємний ефект. Я вам її показувала в минулому відео. Це був там, типу, умовно, третій раз, як я нею користувалася з тих пір. Якщо я не помиляюсь, це було, коли вона в мене з'явилася шосте липня, чогось мені здається. І от з шостого липня кожен день я нею фарбуюсь, дуже мені подобається. Така зручна щіточка, класнюча. Так що закриваю рот, фарбую очі. Оскільки це термотуш, її треба наносити а, шар за шаром швиденько. Тобто або ви залишаєте один шар, якщо ви хочете два шари, то вам треба зразу це робити, тому що за рахунок своєї формули вона потім схопиться і просто не буде гарно профарбовуватись. І нижню. Ой, я собі гривку пофарбувала. Знімаю свою цю штуковину. Зараз воно буде таке смішнюще. Але по-інакшому ніяк. Воно, правда, що так, що так було б смішнюще. Знаєте, я схожа на цей. А, господи, на Джима Керрі, <laughs> знаєте, з цього фільму «Тупой, що тупіє». В нього там теж була така гривка, але наскільки густішим виглядає волосся. Величезний ось такий пакуночок від Elen Pro. Я, якщо чесно, не заглядала, але мають бути засоби для губ, якщо я правильно пам'ятаю з їх повідомлення. Три настрої, три текстури, три приводи сказати «я вмію чути себе і дозволяю собі бути різною». Ось. Три різні продукти. Коробочки в них дуже гарні, ці червоні взагалі. Так, найбільша категорія – це блиски для губ. Тут є з блискітками, а є просто кремові. Такі вони є прям з блискітками, з мерехтинками всередині. Є ті, що просто ось такі кремові. Оце я хочу відкрити, мені здається, він дуже симпатичний. У мене, до речі, від Елени ця подобається мені дуже сильно помадка. сто другий відтінок, така кремова, приємна, холодненька. Буду залишати посилання в інфобоксі, всі знижки, всі промокоди. Відкривайте, розгортайте. Вау! Пігментований!
Пахне карамелькою якоюсь. Ой, він значно гарніше виглядає, ніж я думала. Я думала, він буде більш теплий. А він такий прям хорошенький. Дуже годний, вдалий відтінок. сто шостий Марсала виглядає супер. Я чогось не можу зрозуміти, чи в мене темно в камері, чи в мене через перегрів затемнився екран а, телефону. Коротше, якщо темно, вибачте, бо налаштування були такі, як були завжди, але чомусь зараз мені здається, що якась типу мрачна картинка. Пробуємо ось цей відтінок нуль один Вербена, а, тому що виглядає як такий, що мені сподобається. Оцей консилер, я його терла вже, він не відтирається. Тобто це реально стійке покриття. Чик. Гарно. Такий гарний. Ну, це нам буде з вами ще потестувати наступного разу. Виглядає прешикарно. До речі, такий аплікатор, як лапка така, бачите, вигнута. Тобто він е, має нахил. Я думаю, що ним буде зручно дуже профарбовувати контур, все таке. У мене всі відтінки один на один. Давайте Cold Beige. Це буде точно безпрограшний варіант. Блін, або Black Cherry. Може, Black Cherry, але він здається мені таким яскраво рожевим. Ну ладно, давайте Black Cherry. Як це? Щоб отримати те, що ти ніколи не мав, зроби те, що ти ніколи не робив. Давайте. Ну, спробуємо. Я думаю, що буде гарно. О-о-о, фу-ху-ху. Блін. Ага, він такий, бачите, наче напівпрозорий. Ну, як, не то, щоб напівпрозорий, але він має прозорість. Тобто це не така щільна помада. Давайте Cold Beige відкриємо. Хай, якщо він cold, я люблю все холодне, мені це пасує. Теж сто другий, до речі, і теж, це теж сто другий. Дуже мені подобається їх пакування. Взагалі, Elen Pro вийшли на такий класний рівень, ну, в них дуже все-таки годне. Подивіться, який це прям люксик від бюджета. Це, до речі, оцей Cold Beige. Трошки він якийсь не cold. Як на мене, зараз я вам нанесу умовно цю помаду, яка, ну, це, мені здається, якийсь більш cold. Ну, ладно, подивимося, як буде на губах з олівцем, але а, дуже прикольні, до речі, ці помади. А, така прикольна матова soft-touch така текстура. Буду ще пробувати на губах. Так, поки що це умовно все. Я піду вимию руки, щоб нічого не замастити. Прийшла апдейтнутись, оці три помади а, стерлись легко. От я тру міцеляркою.
Консилер вообще такой, <laughs> я нікуди не піду, ми з тобою назавжди. Помада теж, ну, типа, я прямо давлю умовно, і тільки тоді вона стирається. Просто, знаєте, таким легким, ну, тобто я прям тисну, вона прям відчутно. А консилер такий можеш тиснути, мені вообще на тебя наплевать. Оце прикол. Подивимось, як він буде, наскільки він буде стійкий тоді, якщо він на руці такий, що хрен його віддереш. Перейдемо до ось цього пакетика з Єва Beauty Day. Там а, були різні бренди представлені. Наприклад, бренд Sensilis, я вам про нього розповідала, вони презентували <laughs> ось в такому маленькому, ніжному, такому гарнющому пакуванні. Ось такий їх сонцезахисний флюїд невеличкий, і це було дуже мило, от коли така маленька річ, але вона в такому гарненькому пакуванні, це вже виглядає як такий прям приємний сюрприз. Потім два аромати від бренду Alps. Це такі лінійка засобів, які мають впливати на ваш настрій. Сенс, як воно називається? Нейро, сенсо, нейрокосметика, якось так. А, там є, значить, крем для рук, лосьйони для тіла і ось такі парфуми, типу аромати. Пахне дуже прикольно, знаєте, пахне таким а, вінтажним татковим ароматом. От чомусь от такий той вайб якихось там умовно вісімдесятих років. Далі презентували ось таких малючків від Matrix. І ще від Matrix я виграла ще один набір з такої рожевенької лінійки. Я вам, до речі, її колись показувала. Від Biolage ще отримала ось такий невеличкий серум для шкіри голови. І, до речі, Biolage повністю змінили пакування. В них тепер таке екологічне, воно просто біле, просто з написами. Таке воно, знаєте, дуже стильне. Я не пам'ятаю, чи я вам тут показувала і розказувала, але у Garnier вийшла лінійка з вітаміном С, і вона в них, типу, до цього була присутня, але зараз вони її оновили. І ось ця сироватка з вітаміном С, вона тепер стала супер ефективна, вона містить в собі мелазіл, і раніше це була така молекула, яка була присутня тільки в люксових їх продуктах. Взагалі, весь концерн L'Oreal, вони знаходять, винаходять щось класне, ефективне, досліджують його, розповсюджують в своїх люксових сегментах. Потім вони цю формулу поступово опускають в більш бюджетні сегменти, і тепер, умовно, те, що було доступно тільки в люксі, доступно тепер в цій сироватці від Garnier. Я залишу вам на неї посилання, але скажу по секрету, що ви можете її виграти, якщо залишите коментар під цим відео. Ще в них є, значить, засіб для шкіри навколо очей, така масочка тканева. І оце дуже прикольна штучка, Це як рідкий догляд, такий, бачите, як водичка. А, і, до речі, не дивуйтесь, оце отака кількість, типу, трошки з відступом. Це нормально, це, типу, новенький продукт, він а, так іде. Я була на презентації, було дуже прикольно, прям вони дійсно показували дослідження, показували до після. Це кайфово, що бренди діляться умовно своїми формулами, роблять якісь круті засоби доступними для тих, хто не може собі дозволити люкс, або не хоче, або взагалі. Ще ось така чарівна коробка у вигляді місяця. Це не просто так, а тому що Віши випустили доповнення до своєї легендарної лінійки Mineral вісімдесят дев'ять. Я, до речі, дуже її люблю, і мені супер сильно подобається їх сироватка з пробіотичними фракціями. Залишу посилання, по-перше, на ці засоби, на новинку і на ту сироватку. І зараз, до речі, на Віши діє акція, при покупці на певну суму ви отримаєте подаруночки з покупкою. Так що на цю акцію теж залишу посилання. В общем, в описі буде мільярд посилань. Перше, що вони випускали, це була ось ця сироватка Мінерал вісімдесят дев'ять, прозора, яка супер класно насичує вашу шкіру, робить її зволоженою. А, і потім вони почали розширювати цю лінійку, і в якийсь момент, якщо я не помиляюсь, це було в двадцятому році, чи може влітку двадцять першого, вони випустили ту сироватку з пробіотичними фракціями. Вона супер класно працює. Якщо ваша шкіра схильна до висипань, до почервонінь, до подразнення, вона така, знаєте, нестабільна і дуже реактивна на все. Сироватка та просто супер. А, єдине, що, і про це, до речі, каже бренд, тобто це не якийсь секрет і не теорія змови, вона діє, поки ви нею користуєтесь. Ще ось така брендована свічка, блін, такий в неї красивий дизайн, і вона дуже цікаво пахне, наче таким чимось вершковим, але й така маленька крихітна нотка ще присутня чогось такого цитрусового, дуже цікавий аромат. Пам'ятаєте, в минулому нашому прес-паці теж був другий рівень, і тут ось така шовкова масочка для сна, такого насиченого синього кольору. Їх тканинна маска, Мінерал вісімдесят дев'ять. Така особливість в тому, що ця частинка з маскою, з рідиною, умовно, а тут міститься сама оця тканева маска. І ви її активуєте, отак розламуєте цю частинку, робите їй масажик і потім користуєтесь. Ну і наостаночок <laughs> із новенького ще ось такий чудовий преспак, ніжний, лавандовий, чарівний набір для заспокоєння. Хто знає, як називається ця штука, напишіть мені, будь ласка. Маршрут із мапами лавандових полів України. От, зафіксуйте собі, будь ласка.
Два продукти а, із серії Panthenol Comfort. Вони підходять для всієї родини, для дівчат, хлопчиків, дорослих, маленьких і навіть для немовлят. Також були метафоричні карти, якщо ви підписані на мій інстаграм. Ми витягали якусь карту, давайте з вами сьогодні витягнемо якусь іншу. Там вчора було «Ти найгол... завжди обирай себе, бо ти найголовніший скарб». Ось таке було вчора передбачення. А що в нас сьогодні? Відчуй, як твій світ заспокоюється. Збірник поезії Ліни Костенко в неймовірно гарному дизайні. Взагалі, оця вся збірка настільки красива. Ось цей бальзам для тіла, він, бачите, з помпою. І ось такий крем. Написано, що цей продукт підходить для обличчя, шкіри, рук та тіла. Був ще ось такий чудовий пледик в лавандовому кольорі. Якщо я не помиляюсь, це було все, що я вам хотіла сьогодні показати, протестувати. Мені взагалі, я не знаю, як вам, напишіть, будь ласка, мені подобається такий формат, коли ми щось тестуємо, щось дивимось, щось я розказую, там якісь підводжу підсумки під те, що я вже до цього тестувала. Тому я буду рада вашим коментарям з будь-якого приводу. Обов'язково не забудьте залишити а, через собачку назву свого інстаграму. Якщо залишати посилання, то воно там може якийсь антиспам-система сходить з ума, ані там взагалі не знаю, що робити. Ви можете просто через собачку залишити свій нік, пишіть хоч скільки завгодно коментарів, хоч двісті штук. Чим більше коментарів, тим більше шанс того, що рандомайзер обере саме вас. Дякую вам за перегляд цього відео, бажаю вам чудового дня і не забудьте про свій щоденний донатик. Бувайте!